Up about to get my 44 up off the dresser. Now I'm
На дворі сонячна погода, да? Що не скажеш про ринок криптовалют? В загальному ще на вихідних я був записую відос в TikTok, зараз я вам його продемонструю. Бля, реально. От біткоін зараз по 21 400, я думаю, це розворотна точка. 10 листопада, масштабний дамп біткоїна. І фонди успіхів. Де я казав, що 21 400 – це локальний пік ринку, і далі очікую вже зниження. І 10 числа масштабний дамп. В принципі, так воно і було. Просто обговоримо картину більш локально, чисто конкретно по біту, по SPX, ситуацію з виборами, ситуацію з інфляцією, про мою економетричну модель поговоримо. І поговоримо також в загальному. От про цю ситуацію з FTX і Binance, ну і в загальному про все, коротше. Тому, давайте приступимо. Так, знову вітання всім. Що ж, зараз з технічної точки зору оглянемо ринки і зробимо якісь певні висновки, зробимо якісь певні прогнози. Отже, пройдемося по історії. Я в себе в Тіктоці і в загальному в Телеграмі давав отакий от сценарій з трьома вершинами. Давав його точно, типу, от в мене... Я давав ще 31 жовтня десь, здається. Та, 31, 30 навіть жовтня, як бачите, він відпрацював на всі 100, взяв був шорт-позицію, добирав два добора. В результаті шорт-позиція от має такий середній вхід зараз, і вже дві цілі ми сфіксали. Отже, що будемо робити зараз, коли ми пішли під 20 тисяч? В принципі, дії все дуже прості. До речі, пішли в мене, от оцей весь дамп був через баталії FTX і Binance, ну, передумови, на які були на 21 400, тому я, в принципі, стверджував за це. Зараз там теж свої певні баталії дуже цікаві з BitDAO, ну, хоча б запрос FTX зробив, то вже не буде ще більше поки що це все розкручуватись, ця вся історія. Ось, але це все нам на руку, нашим шортам, як бачимо, токен FTX дуже сильно валиться, токен Binance не валиться, ну, від слова взагалі. <laughs> Що дуже цікаво, але що ж очікувати від біткоїна? Давайте я відкрию чистіший графік, щоб ви розуміли, щоб було краще видно, що зараз відбувається. Так, дивіться. В чому суть? От тут теж малював сценарій. Зараз. Ми пройшли злом структури на біткоін. Він був на 2500, ой, на 2100, на 20 тисяч. В результаті зараз ми під ним торгуємося. Очікувати можна декілька сценаріїв.
Перший сценарій. Range тут. Тест злома структури, але при тому ми тут ренжити будемо сьогодні-завтра. І звідси можна буде дивитися тоді шорти. Якщо це сьогодні-завтра ренджем, то від 20-100 можна буде дивитися вже шорт. Але ми можемо сходити як за ліквідністю сюди, за залочку і піти вниз, так і не йти сюди, а просто от тут попиляти, може зачепити двадцятку і піти вниз. Або просто тут пиляти. Варіантів дуже багато, тому ми не спішимо, ми очікуємо, дивимося, як воно виторгується і так далі. Нам, в принципі, без різниці, тут шорт-позиція набрана, але як буде нове ТВХ, якщо буде, я обов'язково напишу в свій телеграм. І це не складе якусь таку проблему. По факту, по біткоїну все, більше зараз немає ніяких оновок. Далі хотів би перейти до ефіра. Ефір. Те ж саме. Те ж саме. Ну, в ідеалі. По ефіру хотілося б побачити щось таке. Але я такого щось не очікую. У нас такий ринок слабий, що ефір може і не дати вже такого руху, тому будемо дивитися, як воно буде наторговуватись. Може отак, типу якось отут і вниз і так далі. Ну, по ефіру теж картина така, будуть оновлення, скажу. Також давав ЛТЦ в себе в телеграмі. Ну, вже тут до першої цілі прийшли, частину сфіксали, ну і далі тримаємо. Тут по факту вихід на друга ціль десь в районі 45, і третя ціль на 34,64 по ЛТЦ. Так, а зараз же на рахунок 10 числа і чому я очікую продовження дампа, і чому я не очікую, як більшість каналів очікують отакий от бред, що воно звідси полетить в ту зимуні, чому я кажу, що це повний бред. Дивіться, зараз відбуваються вибори. Багато ще кажуть, що на виборах, після виборів іде адський ріст. Адський ріст, да? Даже тут десь писали статистику якусь таку за адське во-во-во-во-во. Але ви враховуєте, всі вони от за це кажуть, але ніхто не враховує вибори в 18-му році в Конгрес, наприклад. Навіть покажу вам 18-й рік, щоб ви розуміли, що це таке. Що таке? От, 18-й рік. От десь було отут. В листопаді вибори. В результаті, що було в 18-му році, ви самі знаєте, і ніякого роста не було, бо це була така криза без рецесії, але всередині циклу, як корекція по факту. Зараз же в нас ну, назріває рецесія, і я далі очікую СПХ. СПХ.
По 3200 для початку. Ну, але це, думаю, буде не кінцева ціль. Очікую якийсь такий рух через інфляцію. По моїй економетричній моделі, я так підраховував в загальному, от є прогноз від ФРБ. Прогноз від ФРБ 8, да? Мої підрахунки показують, що інфляція буде в діапазоні від 8,1 до 8,3 з різними ймовірностями. Ймовірності ще укажу, але треба розуміти, 8,1 вже негатив, але не такий, як 8,2. І не такий, як 8,3. При умові 8,2, 8,3 буде оце. Це відсотків 95, що буде оце, прям на весь місяць дасть рух ринкам. І дуже висока ймовірність, що може бути 8,2 і 8,3, розумієте? І от оце все не буде ніякого росту, і DXY, індекс долара просто отак полетить. Да, інфляція виросте, індекс долара полетить. Через те, що це червона ганчірка для ФРС, які дуже слідкують за макроданими. Пауелл казав, я був проводив стрім і буду проводити ще стрім. От в четвер, коли буде інфляція, от тут є мій Twitch, можете теж підписуватись і так далі. Тобто по DXY очікую теж таке. В принципі, я вам все розповів, чекаємо Америку. Зараз буквально от такий час. І вже подивимося, що трапиться там на Америці і що буде відбуватися в загальному. Все. Всім успіхів. Підписуйтесь на канал.